Привіт-привіт! Коли-небудь думали, як власне створюються ігри, мультики чи будь-які програми? Ну, знаєте, все це починається з таких собі маленьких цеглинок – алгоритмів. І от сьогодні ми з вами розкриємо головні секрети програмування. Поговоримо про три суперсили, на яких тримається абсолютно все у цифровому світі.
Отже, давайте почнемо з головного питання. Сам по собі комп'ютер, ну це ж просто купа заліза і пластику, правда? Як же змусити його робити саме те, що нам потрібно? Звідки він знає, коли запустити гру, а коли показати смішне відео?
А відповідь насправді дуже проста – за допомогою алгоритмів. Можна уявити, що алгоритм – це такий собі рецепт для комп'ютера. Дуже чітка і проста послідовність кроків, яку він гарантовано зрозуміє і виконає. Крок за кроком, нікуди не звертаючи. Гаразд, розбираємось. Знаєте, що найцікавіше? Щоб написати будь-яку, навіть дуже складну програму, насправді достатньо опанувати лише три базові структури. Це ніби такий собі набір інструментів, три наші програмістські суперсили.
І перша наша суперсила – це слідування. Тут все максимально просто і логічно. Команди виконуються одна за одною строго по порядку. От як в інструкції: зроби крок 1, потім крок 2, потім 3. Жодного хаосу, тільки пряма лінія від старту до фінішу.
Друга суперсила – повторення. Уявіть, що комп'ютеру треба зробити якусь нудну дію, скажімо, 100 разів. Замість того, щоб 100 разів писати одну й ту саму команду, ми просто кажемо «Ану, повтори це». Це називається цикл, і він, повірте, економить просто купу часу.
І нарешті третя суперсила – розгалудження. Оце вже вміння програми приймати рішення. Це як розвилка на дорозі. Якщо якась умова виконується, ідемо ліворуч, а якщо ні, то праворуч. Саме ця штука робить програми розумними і здатними реагувати на різні ситуації.
Так, тепер давайте трошки детальніше про нашу першу суперсилу – слідування. Це, можна сказати, фундамент. Це вміння виконувати все строго по черзі.
Щоб це було максимально зрозуміло, давайте подивимось, наприклад, у середовищі Scratch. Думаю, багато хто з ним знайомий. Там усе дуже наочно і просто.
Подивіться на цей код. Коли ми запускаємо його, команди виконуються одна за одною, зверху вниз. Спочатку наш персонаж каже «привіт», потім він змінює свій вигляд, далі промовляє «давай рятувати планету» і нарешті змінюється фон. Кожна наступна дія чекає, поки закінчиться попередня. Все чітко.
Отже, якщо підсумувати, слідування – це коли все йде строго по порядку. Саме тому такі алгоритми ще називають лінійними. Вони ніби рухаються по прямій лінії від самого початку і до кінця.
Рухаємось далі до другої суперсили – повторення, або, як кажуть програмісти, цикли. О, це справжній інструмент для лінивих і ефективних. Навіщо робити зайву роботу, якщо її може зробити комп'ютер, правда ж?
Ось вам простий приклад. Щоб намалювати квадрат, що нам потрібно? Ну, треба намалювати лінію, потім повернути на 90 градусів і зробити це ще тричі. Тобто ми одну й ту саму дію повторюємо чотири рази.
Власне, ось у цьому і вся магія повторення або циклу. Замість того, щоб писати сотні однакових рядків коду, ми просто кажемо комп'ютеру: «Роби оце знову і знову». Це неймовірно потужна штука для автоматизації будь-якої рутини.
Ну і тепер, мабуть, найцікавіше – розгалуження. Це те, що робить програми гнучкими, адаптивними, ну, розумними. Це їхня здатність відповідати на питання «а що якщо?».
Давайте уявимо звичайний похід в магазин. Якщо касиру треба дізнатися, скільки всього товарів у кошику, він їх додає. А якщо треба порахувати, скільки це все коштує, він множить кількість на ціну. Бачите? Залежно від умови, що саме треба знайти, виконуються зовсім різні дії.
Ось так і працює розгалуження. Програма ніби ставить собі питання: ця умова виконується? Якщо відповідь так, вона йде одним шляхом, а якщо ні, то зовсім іншим. Це і є основа для прийняття будь-яких рішень у програмуванні.
Тепер, коли ми знаємо про ці три суперсили, у нас є все необхідне, щоб почати творити власні проекти. Ігри, анімації, якісь корисні програмки – абсолютно все, що ви бачите на екрані, побудовано на цих трьох простих ідеях.
Давайте ще раз, коротко. Слідування – це коли робимо все по порядку. Повторення – коли робимо одне й те саме багато разів. І розгалуження – коли треба зробити вибір. Це три кити, на яких стоїть увесь світ програмування. А тепер запитання до вас. От маючи ці три інструменти, яку б просту гру чи, може, анімацію хотілося б створити першою? Може, це буде якась історія з різними фіналами? Або гра, де персонаж щось збирає? Просто подумайте про це. Дякую, що були з нами.